Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам пограти зі мною у гру «Чого не стало?». Отже, переді мною знаходяться ведмедик, пірамідка, м'ячик та котик. Тепер ви заплющуєте очі, тільки не підглядайте, а потім розплющуєте і дивитесь, чого не стало. Отже, почали. Заплющуйте оченята, не підглядайте, почали. Відкривайте очі, дивіться, переді мною є ведмедик, пірамідка, м'ячик. Чого не стало? Вірно, не стало кошенят. Молодці. Давайте ще раз. Заплющуйте, будь ласка, очі, не підглядайте. Дивіться, переді мною знаходиться ведмедик, пірамідка та кошеня. Чого не стало, малята? Подивіться, будь ласка, уважно. Вірно, це м'ячик. Молодці. Давайте ще раз. Заплющуйте очі, не підглядайте. Чого не стало? Переді мною знаходиться ведмедик, м'ячик та кошенят. Чого нема? Вірно, це пірамідка. Які ви молодці! Пропоную вам пограти в таку гру з вашими батьками. До нових зустрічей!